Верховна Рада веде. Це ваш бус в мене тут стоїть, я його продаю. Бізнесмени, на чому ви їздите? Якщо я продаю такого буса дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і шість дизель з одною турбінкою, як ви любите. Автомобільчик, абсолютно жодна деталь по ньому не фарбована, з рідним пробігом, перевіреним, двісті п'ять тисяч пробігу. Дійсно перевіряли пробіг. Їздили на офіціали, люди перевіряли. По автомобільчику, що можу вам сказати? Рівненький з одної сторони, ну для комерційного транспорту цього достатньо. Гума гарна, дісочки пойдуть. Що б я зробив? Покрасив би ще ці сталеві диски. Ну це так, на перспективу. Тут ззаді є ще такий ключик до неї, можна там щось закривати, відкривати, не знаю, що робити. Салончик, обичний салончик, такий бусик як бус. Має невеликі сліди експлуатації, але це ж комерційний бус і він не готовлений просто. Так, по цій стороні теж все рівненько, гума класна. По салончику. По салончику Ева, килимки стоять, як бачите, бус приїхав з Франції. Що там є? Кондиціонер є, магнітола є, е, шестиступочка, все як обично. Що я вам розкажу про бус? В бусі що головне? Це його економічність. Да, це економний, хороший, надійний автомобіль і недорогий. Найнижча ціна в Україні тринадцять тисяч доларів. Сьогоднішня ціна тринадцять тисяч доларів, двісті п'ять пробігу, один і шість дизель. Данила Нечая сто сімдесят три А, місто Вінниця. Приїжджайте, оглядайте, забирайте.